Олег Покальчук спеціально для читачів «Блискавки». Рік війни, яким стали, якими стали українці. Дуже подорослішали, але не дуже порозумнішали. Є відомий вірш Симоненка «Виростеш ти, сину, вийдеш у дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги». А ці от приспані тривоги з нами вирушили в дорогу, відповідно, вони зараз генералізуються і на критичний розум впливають не, не дуже добре. Але загалом є дорослішання. Повторний наступ Росії. Як сприймати це страшне невідоме? Ну, яке ж воно невідоме? Страшне – це те, що ви не хочете або не можете зрозуміти. Це ми самі себе так лякаємо або хочемо співчуття. Сприймати як всяку реальність, від якої хочеться втікти під ліжко в темний куток, заховатися, сприймати її з гідністю. Заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття. На якому етапі війни в цьому контексті ми зараз? Ну, звичайно, ми на етапі депресії, тому що ми загалом це в культурі любимо. У нас всі пісні починаються народні з «ой». Тому, якщо це накласти на загальний фон травматичний, то ми знаходимося в нижній частині низхідного тренду. Воно ще й сезонне, це протриває десь приблизно ще місяць. Потім будемо потрошки вибиратись нагору. Які сьогодні головні ілюзії в голові українців? Людині взагалі притаманно жити ілюзіями, це суто, суто людська риса поведінки, але можна перерахувати кілька. Перше – це проєктування власної поведінки і поведінки своєї бульбашки на всю націю, і, відповідно, обурення тим, що хтось поводиться інакше. Друге – це те, що весь світ за нас. Я підозрюю, що приблизно шість мільярдів людей взагалі не підозрює, де знаходиться Україна. Третє – це роль особистості в історії, коли ми вважаємо, що якась особа чи особистість, чи посадова особа повинна, мусить, може впливати на нас, на світ, на рух планети і так далі. І це придворні історики завжди заднім числом, числом приписують особистостям таку роль. Ну і ми на це, як люди культурні, присіли і, відповідно, через це страждаємо. Мобілізація та повістки, психологічна готовність українців воювати сьогодні та рік тому не змінилася. Не змінилася, тому що війна нічого не міняє, вона тільки проявляє. Хто хотів воювати або хто може воювати, той це робить, хто ухилявся, той і зараз ухиляється. Тому я би тут не драматизував сам факт вручення повісток, це чергова якась така психологічна колізія, і не, не робив би з цього певну якусь проблему нову, як, як таку.
Як воюватиме той, хто зараз тікає від повістки? Це залежить від його командира відділення, тому що війна – це не фехтування на шпагах, а це насамперед фізичне виконання своїх посадових обов'язків. І в армії, хто служив, той знає, ваш настрій – це ваша особиста справа. Відповідно, якщо командир відділення буде вимагати від вас дотримання, дотримання статуту, виконання посадових обов'язків, ви виживете. Якщо ні, ви будете вередувати, ви не доживете. То зрада, то перемога в новинах, кому вірити? Нікому, тому що правда є першою жертвою на війні. І якщо ми говоримо слово «вірити», то це в церкву. Тому що віра, згідно послання апостола Павла до Коринтян, є доказ речей незримих. Оце питання віри. А так взагалі треба тверезо дивитися на речі. Путін, хто він? Як правило, тут питають про його психічні відхилення, я вас сильно розчарую, клініки немає. Ми, ми просто помилково ототожнюємо психічне здоров'я і моральність. Нацисти були психічно здоровими людьми. Ейхман, Штрайхер, інші людьми, інші, інші, яких повісили в Нюрнберзі. Є у Путіна параноїдальна поведінка, але це, в принципі, є у багатьох політиків, тому що люди діляться на шизоїдний тип і, і, і параноїдальний. І шизоїдні люди, вони це митці, там, медійники, творці, креативники і так далі, а, а параноїдальні люди, вони сунуться в політику. Коли це загострюється до, до манії, і це там ознаки, безумовно, у Путіна є, тоді оце стається те, те, що, те, що стається. Тобто це просто риса характеру, але, повторюся, з медициною це має мало спільного. У нього є ознаки фізичної хвороби, цілком очевидні. І в цьому сенсі тут такий парадокс, що коли там, наприклад, у вас болить нога, то, то голову трохи попускає. І людина більш реалістично дивиться на світ. Я думаю, що це додаткова може бути картина його депресії, але це вже таке спекулятивне судження. Хто такі росіяни сьогодні? Це плем'я, яке здичавіло. Як часто буває в продукті розпаду імперії, ну, наприклад, в історії, так, в історії культур багато було таких випадків, наприклад, імперія Майя, е, тільки що від них залишилося багато різних пірамід, а від всіх залишиться тільки один мавзолей. Нелюдська жорстокість армії Р Ф, яка природа цього? Ну, на жаль, це звичайна людська природа, її темна сторона. Війна – це не кіно про війну, і одна з, один з наслідків війни – це вивільнення оцієї підземної, підсвідомої а, агресії, яка, власне, є в кожній людині. Є, є темна сторона, є світла. І ми маємо зараз сторону темну. Нас привчили дивуватися цьому і сприймати це як щось невірогідне, тому що людина чомусь має неминуче прагнути і тяжіти до світла, працювати над собою. Вона окей, працює тільки зі світлою стороною, темна нікуди не дівається. Війна її просто проявляє.
Деморалізована друга армія світу – це загроза чи позитив для нас? Для нас це, безумовно, позитив, тому що втрачається і слабне управління військами, а для них це негатив, тому що всяка деморалізована армія має великі шанси, ну, повернути багнети всередину себе, як це було з Московією в сімнадцятому році. Хороші росіяни, безумовно, є, це небіжчики, це е, Новодворська, це е, Нємцов, це Литвиненко, це найкращі, найкращі росіяни, які, які реально героїчно опиралися режиму і впали його жертвою. Є е, ті хороші росіяни, які воюють в нашому боці. Вони таким чином змивають кров'ю з себе відповідальність за злочини своєї, свого племені. На більше я не знаю. Родичі Росії, як з ними розмовляти, я не знаю, чи можна вважати родичами тих, хто не проти того, щоб вас вбили. Тому ніяк. Наскільки зараз травмована війною психіка українців, травмована масово, але і наслідки сильно перебільшуються, тому що людська психіка гнучка, лабільна, якщо говорити науковою мовою, рани з часом перетворюються в шрами. Як завжди буває зі шрамами, іноді це косметична проблема, іноді фізична. Це кому як пощастить. Як пережити цю війну і залишитись психічно здоровими, це типово українська постановка питання, три питання, три питання в одному. Як пережити війну – це одна історія, а як залишитись – це друга, і психічне здоров'я – це взагалі, взагалі третя. Не треба всі е, проблеми нашої голови списувати на війну. Війна просто каталізатор того, що в нас задавнено, і якщо ми говоримо, там, наприклад, про психічні хвороби, то десь приблизно двадцять відсотків це взагалі справа генетики, спадковості. Тому е, хороша новина, що більшість з вас точно переживе війну. А відносно психічного здоров'я, просто спитайте себе, в якому місці психічного здоров'я ви знаходитеся зараз. І постарайтесь просто втримати це, це місце якось без, без позитивної динаміки. Не, не намагайтеся повернутися в минуле. Нікому це ще не вдавалося, і вам теж не вдасться, тому не тратьте на це сили. Якщо не тратите сили і маєте при цьому почуття гумору, ви вже психічно здорові. Перемога за два-три тижні, чи корисний такий режим оптимізм? Безумовно, на два-три тижні абсолютно корисний. Посттравматичний синдром, стресовий розлад – це такий е, медійно-аматорський термін сьогодні, така загальна страшилка, тому що реально посттравматичний стресовий розлад діагностується не швидше, ніж через півроку після закінчення бойових дій і зовсім далеко не у всіх.
Всі невротичні стани, фобії, тривоги і так далі, вони або вже були у вас раніше, або виникли зараз, але до П Т С Р це не має жодного відношення. Відносно оговтатись, оговтуються абсолютно всі, е, з різними швидкостями. Це така природа людства, інакше людство би вимерло дуже давно, якщо б воно так сильно переживало всі катаклізми і війни і не могло оговтатися. Так що все буде добре. Захисник повернеться з війни, а його психіка, повернеться воєнна психіка, тому що моделі поведінки, які людина набула на війні, забезпечили її виживання, і вона буде триматися за цю модель поведінки достатньо довго, це чисто інстинктивна річ. Сприймати цих людей які, які, як якихось спеціально особливих і обходити їх боком або навпаки там дмухати на них, це неправильно, вони такі самі, як ми. А, і повірте, вони будуть дивитися на нас як ну, так само трохи е, не сповна розуму людей, тому що вони бачили інші речі, а ми інші. Буде час на, на діалог, на порозуміння, але багато з ветеранів, як показує історія, буде спілкуватися переважно тільки в своєму колі, близьких знайомих, тому що це питання довіри. Довіряти людям, які не бачили те, що вони бачили, важко, тому що ти не знаєш, про що з ними говорити. Ти або, або якщо ти бачив щось безпосередньо таке, то що тут обговорити? Якщо не бачив, то тим більше нема що розповідати. Тому комунікація буде трохи е, притишена, але в цьому ніякого драматизму не буде. Українці, які евакуювалися за кордон, які, які у них фобії. Треба питати українок, тому що переважно це жінки з дітьми. І бо українці мали би повернутися додому і захищати Україну. А з того, що я бачу по там, жіночих чатах і мамських різних е, топіках, е, там дві, дві, дві теми, як куди повертатися, якщо повертатися, і як залишитися, якщо можна залишитися. То питання стоїть так двосічно. Частина, безумовно, залишиться і буде мати там свої проблеми в новій країні поселення, частина буде намагатися повернутися. Але загалом фобія одна – це така нікому не потрібність. Страх нікому не потрібності, тому що якщо ми говоримо про жіночу аудиторію, а чоловіки у нас гинуть кожен день, а, то відповідно виникає питання таке в повітрі, яке повисає, до кого повертатися. До України взагалі так, але люди ж суб'єктні, їм потрібна якась особиста комунікація, і це питання лежить в повітрі. Сприймати світ, чи війни немає, чи так, ніби все життя це війна. Я особисто рекомендую друге, просто тому, що воно чесніше.
Коли закінчиться війна, для мене ніколи. Тому що ця війна не почалася в лютому двадцять другого року, вона навіть не почалася в чотирнадцятому році. Для мене це війна моїх батьків, моїх предків, це війна, яка триває сотні років. І культура українців, так, краща частина культури українців, яка була вихована на ідеології національного спротиву, вона для мене єдино прийнятною.